Hola, mi amigo querido. ¿Alguna vez te has preguntado por qué los hijos de Dios sufren?
Вітаю тебе, мій дорогий друже. Ти колись замислювався, чому Божі слуги страждають?
¿No se supone que los seguidores de Jesús deberían estar libres de dificultades y tormentos porque tienen a su lado un Dios poderoso?
Хіба послідовники Ісуса не повинні бути вільними від труднощів та бур, тому що на їхньому боці могутній Бог?
Bueno, vamos a ver eso en el texto de hoy.
Погляньмо на це все в сьогоднішньому тексті.
Vamos a leer Mateo capítulo ocho, versículos veintitrés al veintisiete.
Давайте прочитаємо восьмий розділ Євангелія від Матвія з двадцять третього по двадцять сьомий вірші.
Dice así. Y entrando él, Jesús, en la barca, sus discípulos le siguieron.
І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями.
Y he aquí que se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca.
А він спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо!»
Él les dijo, ¿por qué teméis, hombres de poca fe?
А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?»
Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y al mar, y se hizo grande bonanza.
Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала.
Y los hombres se maravillaron diciendo, ¿qué hombre es este que aun los vientos y el mar le obedecen?
А народ дивувався й казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Цікаво, що на початку сьогоднішнього тексту говориться: «І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні».
Interesante cómo empieza el texto de hoy. Dice, y entrando él en la barca, sus discípulos le siguieron. Vamos a hablar un poco del discipulado.
Давайте трохи поговоримо про учнів. Учень – це той, хто слідує за Ісусом, хто ходить з Ним, хто рухається разом з Ним, щоб навчатися у майстра та бути схожим на майстра.
Un discípulo es aquel que sigue a Jesús, que camina con él, que anda con él para aprender del maestro y ser semejante al maestro. Sabes que cuando Jesús se despidió de sus discípulos, les dio una misión.
Ви знаєте, що коли Ісус прощався зі своїми учнями, Він дав їм місію. І ця місія полягала не просто в проповіді Євангелії.
Y la misión no fue simplemente predicar el evangelio, la misión fue, por tanto, ir y hacer discípulos, o sea, enseñen a las personas a seguir a Jesús, a caminar con Jesús, a andar con Jesús, para aprender de Él y ser más semejantes a Él cada día.
Місія полягала в тому, щоб йти та робити людей учнями, тобто вчити їх слідувати за Ісусом, ходити з Ісусом, навчатися в Ісуса і з кожним днем ставати все більш схожими на Нього. Коли ми ходимо з Ісусом, Його характер відтворюється у нас.
Cuando andamos con Jesús, el carácter de Jesús se reproduce en nosotros.
Тоді інша людина приходить до нас, щоб побачити Христа у нас, побачити Його характер у нас.
Entonces las personas llegan al punto de ver en nosotros a Cristo, su carácter. El problema es que cuando no entendemos esto, cuando pensamos que evangelizar a una persona es solo convencerla de la doctrina, entramos en problemas, porque hay muchas personas que conocen bien la doctrina, su carácter nunca ha cambiado.
Проблема в тому, що ми цього не розуміємо. Коли ми думаємо, що євангелізація людини – це просто її переконання в доктрині, ми потрапляємо в біду. Тому що є багато людей, які добре знають вчення, але їхній характер так і не змінився. Вони продовжують кричати, гніватися.
Continúan siendo iracundos, irritadizos, egoístas, orgullosos.
Їх характер ніколи не змінювався. Вони, як і раніше, залишаються гнівливими, бездуховними, егоїстичними, гордими, тому вони є поганими свідками християнства.
Entonces, son un pésimo testimonio en favor del cristianismo. El cristiano es aquel que sigue a Jesús.
Християнин – це той, хто слідує за Ісусом, хто є учнем, хто навчається в Ісуса і нарешті з кожним днем стає більш схожим на Нього.
Este es un discípulo y aprende de Jesús y finalmente llega a ser cada día más semejante a Jesús. Ahora tú me vas a decir, pastor, ¿y cómo se sigue a Jesús?
Зараз ти скажеш мені, пасторе, а як ви слідуєте за Ісусом?
Porque los discípulos en los tiempos de Cristo, pues caminaban con Él, andaban con Él, pero nosotros hoy día, Jesús no está a nuestro lado, ¿cómo vamos a seguir?
Адже учні за часів Христа ходили з Ним, вони слідували за Ним. Але сьогодні Ісус не поруч з нами. Як нам слідувати за Ним?
Як нам жити з Ним?
¿Cómo vamos a convivir con Él? ¿Cómo vamos a andar con Él?
Як нам ходити за Ним? Ось що нам треба зрозуміти.
Esto es lo que necesitas entender. Hay tres disciplinas espirituales que te ayudan a caminar con Jesús.
Існує три духовні дисципліни, які допоможуть тобі ходити з Ісусом. Коли ти щодня вивчаєш Біблію, коли ти постійно молишся.
Cuando tú estudias la Biblia todos los días, cuando tú oras permanentemente, Pablo dice, orad sin cesar, vives en espíritu de oración.
Апостол Павло говорить: без перестанку моліться. Ти живеш у дусі молитви.
Haciendo cualquier cosa, relacionas todo lo que haces con Cristo.
Що б ти не робив, пов'язуй усе, що ти робиш із Христом.
Trabajando, comprando, vendiendo, jugando, paseando, todo lo que haces lo relacionas con Cristo.
Працюєш, ходиш по магазинах, збираєш пожертвування, граєш, гуляєш, усе, що ти робиш, ти пов'язуєш із Христом.
Hablas con Cristo.
Говори з Христом, і тоді ти ходитимеш із Ним.
Entonces estás caminando con Cristo. Y hay una tercera, tercera disciplina espiritual.
Є й третя духовна дисципліна.
Cuando sales y buscas a otra persona para evangelizarla, para hacerla un discípulo, entonces cuando tú haces esas tres cosas, la Biblia, la oración y la testificación, ahí tú estás andando con Jesús, estás siguiendo a Jesús.
Коли йдеш і шукаєш іншу людину, щоб євангелізувати її, щоб зробити її учнем. Коли ти робиш ці три речі, читаєш Біблію, молишся і свідчиш, тоді ти йдеш з Ісусом. Ти слідуєш за Ісусом, і в результаті ти відображатимеш характер Ісуса.
Y el resultado es que vas a acabar reflejando el carácter de Jesús.
Життя християнина – це могутнє, сильне свідчення, щоб інші увірували.
La vida del cristiano es un testimonio poderoso, poderoso para que los otros crean.
Люди не віритимуть лише у теорію, вони віритимуть у перетворене життя християнина.
Las personas no van a creer solamente en la teoría, van a creer en la vida transformada de los cristianos.
Але в розповіді, яку ми щойно прочитали, йдеться, що учні увійшли до човна разом з Ісусом.
Bueno, pero el relato que acabamos de leer dice que los discípulos entraron a la barca con Jesús.
Тобто Ісус був присутній з учнями, і попри те, що Ісус там був присутній, налетіла сильна буря, така сильна, що вони думали, що потонуть, і вони були налякані та дуже боялися.
O sea, Jesús estaba presente con los discípulos. Y sin embargo, a pesar de que Jesús estaba presente, vino una gran tormenta al punto de que ellos pensaban que se iban a ahogar y se asustaron y tuvieron miedo.
Потім виникає запитання, чи означає це, що коли Ісус є у твоєму шлюбі, у твоїй сім'ї, у твоїй роботі, коли Ісус є присутнім у твоїй подорожі, чи можуть бути труднощі?
Entonces viene una pregunta. Quiere decir que cuando Jesús está presente en tu matrimonio, en tu familia, en tu trabajo, en tu empleo, cuando Jesús está presente en tu viaje, ¿también pueden haber dificultades?
Звичайно, можуть. Ось доказ. Ісус був у човні зі своїми учнями. І все ж таки були труднощі, були проблеми, була сильна буря.
Claro que sí. Aquí está una prueba. Jesús estaba en la barca con sus discípulos y sin embargo hubo dificultades, hubo problemas, vino una gran tormenta.
Є багато християн, які не розуміють, що таке християнське життя. Вони думають, що коли ви віддасте своє життя Христу, нічого поганого вже не станеться.
Hay muchos cristianos que no entienden lo que es la vida cristiana.
Тому що вони знаходяться під захистом Ісуса, тому що Ісус – це допомога, Ісус – це щит, Ісус захистить їх від зла.
Piensan que cuando se le entrega la vida a Cristo, nada va de malo ahora va a suceder, porque están protegidos por Jesús.
Але це неправда.
Porque Jesús es el socorro, es el escudo.
Ісус ніколи не обіцяв, що в цьому житті не буде проблем.
Jesús nos va a defender del mal, pero eso no es verdad, querido.
Він ніколи не обіцяв тобі цього.
Jesús nunca prometió que en esta vida tú no tendrías problemas.
Він обіцяв, що посеред болю Він буде присутнім з тобою.
Jamás te prometió eso. Él prometió que en medio del dolor, Él estará presente contigo.
Він ніколи не обіцяв своїм послідовникам, що вони не зіткнуться з бурями в житті. Він обіцяв їм, що посеред бурь не будуть боятися, бо Ісус буде з ними.
Él nunca prometió a sus seguidores que no enfrentarían tormentas en la vida.
Тому, можливо, ти можеш подумати: пасторе, в чому тоді перевага слідування за Ісусом?
Lo que les prometió es que en medio de la tormenta ellos no tendrán miedo porque Jesús estará con ellos.
Тому що якщо я не йду за Ісусом, у мене є проблеми, і якщо я йду за Ісусом, у мене також є проблеми.
Porque si sigo a Jesús, tengo problemas. Y si no sigo a Jesús, también tengo problemas. ¿Cuál es la ventaja de seguir a Jesús?
То в чому ж перевага слідування за Ісусом?
Ah, querido, es que cuando tú sufres y enfrentas dificultades con Cristo, esas dificultades son como una herida, una herida limpia que sana y
Любий друже, коли ти страждаєш і натрапляєш на труднощі разом із Христом, ці труднощі подібні до рани, чистої рани, яка гоїться і зцілюється.
Але коли ти натрапляєш на труднощі один, це подібно до гнійної, інфікованої рани, яка вбиває тебе і добиває.
Pero cuando tú enfrentas las dificultades solo, es como una herida purulenta, infectada, que te mata y te acaba. Por ejemplo, Pablo, hablando de la muerte, dice: hermanos, no queremos que os entristezcáis como aquellos que no tienen esperanza.
Наприклад, Павло, говорячи про смерть, каже: «Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають».
Quiere decir que hay dos maneras de entristecerse delante de la muerte: con esperanza y sin esperanza.
Він має на увазі, що є два способи скорботи перед смертю – з надією і без надії.
¿Cómo se entristecen los que tienen esperanza?
Як сумують ті, хто має надію? Логічно, що вони плачуть, тому що мають людські почуття.
Lloran, lógicamente, porque tienen sentimientos humanos. ¿Cómo no voy a llorar si mi hijo fallece?
Як я можу не плакати, якщо помре мій син, або якщо помре моя дружина?
O si mi esposa fallece, ¿cómo no voy a llorar? Tengo sentimientos, claro que voy a sufrir, pero no me desespero, no enloquezco.
Як я можу не плакати? У мене є почуття. Звичайно, я буду страждати, але я не зневіряюся, не божеволію.
¿Por qué?
Чому?
Porque tengo esperanza, la esperanza de la resurrección.
Тому що у мене є надія. Надія – це воскресіння. Але коли в житті немає надії, тоді люди стають сумними, вони божеволіють, хочуть зійти в могилу, хочуть померти, проклинають Бога.
Pero cuando no hay esperanza en la vida, ahí la persona se entristece, pero enloquece, quiere arrojarse a la, a la, a la tumba, quiere morir, eh, maldice a Dios.
Чому, Господи, чому це, чому це, чому це? Тому що вони не мають надії, тому що в них немає впевненості.
¿Por qué, Señor? ¿Por qué esto? ¿Por qué aquello? ¿Por qué? Porque no tiene esperanza, no tiene confianza.
Це означає, що в ту ніч учні зіткнулися з сильною бурею, і вони зневірилися і злякалися, бо їм ще треба було вчитися.
Quiere decir que los discípulos enfrentaron aquella noche una gran tormenta y se desesperaron y tuvieron miedo porque ellos todavía tenían que aprender.
Я вже казав, що учень – це той, хто ходить з Ісусом, щоб навчатися у Нього і ставати більш схожим на Нього.
Ya dije que un discípulo es aquel que camina con Jesús para aprender de él y ser más semejante a él.
Де був Ісус під час бурі? Він спав, він був втомленим, і це нормально.
Jesús, ¿dónde estaba en medio de la tormenta? Estaba durmiendo, estaba cansado seguramente, porque recuerda que cuando Jesús vino a esta tierra, se hizo hombre, no se disfrazó de hombre, se hizo hombre como tú y como yo, con las mismas necesidades físicas de nosotros, hambre, sed, cansancio.
Тому що, згадай, коли Ісус прийшов на цю землю, Він став людиною. Він не маскувався під людину, Він став людиною, як ти і я, з тими ж фізичними потребами, що й у нас. Голод, спрага, втома. Я захоплююся, коли бачу Ісуса сплячим, що втомився від денної роботи, тому що вічний Бог, який не втомлюється і не знемагається, зараз спав.
Y a mí me maravilla ver a Jesús durmiendo, cansado del día de trabajo, porque el Dios eterno, que no se cansa ni se fatiga, estaba ahora durmiendo.
Яка любов стати людиною, стати людиною, щоб протягнути руку допомоги людству, щоб врятувати людину від гріха, який її потопив.
Mire qué amor para hacerse hombre, ser humano, para alcanzar a la humanidad, para rescatar al hombre del, del pozo del pecado que estaba hundido.
Ісус спав з двох причин. Він утомився фізично. Він втомився іще з однієї причини.
Jesús estaba durmiendo por dos motivos. Estaba cansado, físicamente se cansaba, pero por otro motivo más.
Він мав мир у серці, тому що Ісус був людиною молитви.
Él tenía paz en su corazón, porque Jesús era un hombre de oración.
Знаєш, адже Ісус Христос був Богом, і, по ідеї, йому не потрібно було молитися, але Він проводив вечори та ночі на горі, і вранці, коли Він спускався після ночі молитви, Він спускався з силою творити чудеса, робити речі, які люди ніколи не могли собі уявити.
Sabes que Jesucristo, siendo Dios, no necesitaría orar, pero él pasaba noches y noches en la montaña. Y a la mañana siguiente, cuando bajaba de, de, de la noche de oración, venía con poder para hacer milagros, hacer cosas que los seres humanos nunca imaginaron.
Він навчав нас, що ми теж, якщо житимемо життям молитви, ми зможемо творити чудеса, навіть керувати хвилями і навіть море заспокоїти, заспокоїти море.
Y Él nos enseñó que nosotros también, si vivimos una vida de oración, seremos capaces de hacer maravillas, hasta de eh, amonestar a las olas y al mar que se calme, y el mar se calmará.
Але, пасторе, скажи, як ми, люди, можемо це зробити? Якби ми жили духом молитви, яким жив Ісус, якби ми були чоловіками і жінками, які шукають Бога щодня, у будь-який час у нас була би сила йти по життю без страху і трепету.
Pero pastor, ¿cómo lo vamos a hacer nosotros los hombres? Ah, pues si nosotros viviéramos el espíritu de oración que Jesús vivía, si fuéramos hombres y mujeres que buscáramos a Dios todos los días, en todo momento, tendríamos un poder para caminar en esta vida sin miedo, sin temor.
Але саме цьому учням треба було навчитися. І ось посеред бурі вони злякалися і звернулися до Ісуса, розбудили Його і сказали Йому: «Учителе, Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?»
Pero eso les faltaba aprender a los discípulos. Por eso en medio de la tormenta ellos se asustaron y fueron donde Jesús, lo despertaron.
І Господь Ісус Христос сказав їм дещо цікаве.
Y le dijeron, y le dijeron, Señor, Estás durmiendo cuando nosotros estamos muriendo aquí, sálvanos que, que perecemos.
Маловірні, мало віри. А що таке віра? Віра – це довіра. Коли я говорю, що вірю в Бога, це означає, що я довіряю Богові.
Y el Señor Jesucristo les dijo algo interesante. Hombres de poca fe.
Коли я говорю, що вірю у свого сина, це означає, що я довіряю своєму синові.
Poca fe. ¿Qué cosa es fe? Fe es confianza.
Коли я говорю, що вірю в тебе, це означає, що я довіряю тобі.
Cuando yo digo tengo fe en Dios, quiere decir que yo confío en Dios.
Віра – це довіра, а ці учні, очевидно, не мали довіри до Христа.
Cuando yo digo que tengo fe en mi hijo, quiere decir que yo confío en mi hijo. Cuando yo digo que tengo fe en ti, quiere decir que yo confío en ti.
Адже якби в них була віра, вони б не злякалися, вони б не боялися.
Fe es confianza.
Навіть якби буря вирувала тієї ночі, вони б не злякалися, адже вони знали Господаря.
Y estos discípulos aparentemente no tenían confianza en Cristo.
Але вони не знали Його, тому що для того, щоб довіряти людині, потрібно її знати.
Porque si tuvieran confianza no se asustarían, no tenían miedo. Por más que la tormenta estaba escandalosa aquella noche, ellos no tendrían miedo porque conoce, conocían al maestro, pero ellos no conocían.
Ви не можете довіряти тому, кого не знаєте. Ви можете довіряти лише тому, кого знаєте. Чому ці учні не мали довіри, не мали віри в Ісуса Христа?
Porque para confiar en una persona tienes que conocerla.
Тому що вони не знали Його, хоч і були Його учнями.
Tú no puedes confiar en alguien que no conoces.
Вони ходили з Ним, але учнівство передбачає навчання.
Tú solo confías en alguien que conoce.
А це не одна година навчання, і навіть не дві.
¿Por qué estos discípulos no, no tenían confianza, fe en Jesucristo?
Якщо ти приймеш Ісуса Христа, ти ж не думатимеш, що завтра станеш досконалим ангелом.
Porque no lo conocían. A pesar que eran sus discípulos, estaban caminando con él, pero pues la, el discipulado involucra aprendizaje.
Ти йтимеш помалу, помалу, ти стикатимешся з боротьбою, труднощами та сумуватимеш, ти падатимеш та зазнаватимеш невдач, ти вставатимеш знову.
No es de una hora a otra que se aprende. Si tú aceptas a Jesucristo, no vas a pensar que mañana eres un, un angelito perfecto, no.
Я зустрічаю багатьох християн, які кажуть: «Пасторе, я хотів би прийняти Ісуса, але боюся зазнати невдачі».
Vas a caminar poco a poco, poco a poco, vas a enfrentar las luchas, las dificultades, te vas a desanimar, vas a caer, vas, vas a fallar, te vas a volver a levantar.
Не бійся зазнати невдачі, любий друже. Небеса не будуть сповнені людьми, які ніколи не падали, не зазнавали невдач.
Yo encuentro muchos cristianos que dicen, ay, pastor, yo quisiera aceptar a Jesús, pero tengo miedo de fallarle.
Небеса будуть наповнені людьми, які навіть якщо вони падали, навіть якщо вони зазнавали невдачі, вони вставали, вірили в Ісуса Христа і продовжували йти.
No tengas miedo de fallar, querido. El cielo no estará lleno de gente que nunca cayó, que nunca falló. El cielo estará lleno de gente que aunque cayó, aunque falló, se levantó, creyó en Jesucristo y continuó caminando.
Учням Ісуса ще треба було багато чого навчитися. І цієї ночі вони вчилися, вони дізналися, що Ісус, вчитель, який йшов з ними, був всемогутнім Богом.
Estos discípulos todavía tenían que aprender y esa noche aprendieron.
Тоді Ісус піднявся, підняв руку, звернувся до бурхливого моря, щоб воно заспокоїлося, і стала велика тиша, говориться в біблійному тексті.
Aprendieron que Jesús, el, el maestro que caminaba con ellos, era un Dios todopoderoso. Entonces Jesús apareció ahí, levantó la mano, amonestó a las aguas embravecidas al mar que se calme, y hubo una gran bonanza, dice el texto.
Це було явне диво. Ти знаєш, що дива реальні, любий мій друже. Днями хтось запитав мене: пасторе, якщо чудеса реальні, то чому в моєму житті не сталося жодного дива? Бог творить два види чудес – надприродні та природні.
Evidentemente este fue un milagro. Tú sabes que los milagros son reales, querido.
Що таке надприроднє диво?
El otro día alguien me preguntó, pero pastor, si los milagros son reales, ¿por qué nunca sucedió un milagro en mi vida?
Це диво, коли Бог порушує фізичні закони природи, як тієї ночі. Море було бурхливим, Ісус сказав, і море заспокоїлося.
Ah, es que Dios hace dos tipos de milagros.
Це надприродне диво, як коли Він воскресив Лазаря з мертвих, коли Він змусив паралізованого ходити.
Milagros sobrenaturales y milagros naturales.
Це все надприродні чудеса.
¿Qué es un milagro sobrenatural?
Але Ісус також творить і природні чудеса.
Es un milagro donde Dios Las leyes de la naturaleza, como esta noche.
Але що таке природні чудеса? Немає жодного порушення фізичних законів природи.
El mar estaba embravecido y de repente Jesús habla y la, la, el mar se calma tranquilo.
Немає якогось явища, яке стало б несподіванкою для всього світу.
Eso es un, un milagro sobrenatural, como cuando resucitó a Lázaro, cuando hizo andar al paralítico, milagros sobrenaturales.
Природні дива – це коли Ісус діє у твоєму серці. І Він використовує тебе, щоб подолати труднощі, з якими ти стикаєшся у житті.
Pero Jesús también hace milagros naturales. ¿Y qué son milagros naturales?
Дозвольте мені навести один приклад.
No hay un rompimiento de las leyes natural, de la naturaleza.
Уяви, що ти в боргах. Ти не знаєш, що робити, ти винний п'ятдесят тисяч доларів, ти не знаєш, як виплатити борг.
No hay una cosa así eh, deslumbrante que sorprende a todo el mundo.
І ти взиваєш до Бога, і Бог розв'язує цю проблему.
Los milagros naturales son cuando Jesús trabaja en tu corazón y te usa a ti mismo para vencer las dificultades que tienes en la vida.
Так відбуваються надприродні чудеса, коли Бог хоче, з ким Бог хоче, і як Бог хоче, у той час, коли Бог хоче. Надприродне диво не залежить від людини, воно не залежить від людей, воно не залежить від пастора, який молився, воно не залежить від людини, яка вірила.
Te voy a hacer un ejemplo. Tú estás endeudado, no sabes qué hacer, estás debiendo cincuenta mil dólares, no tienes cómo pagar la deuda. Y tú clamas a Dios y Dios decide.
Ні, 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 надприродне диво – це божественна заслуга.
Los milagros naturales son cuando Dios quiere, con quien Dios quiere, por qué Dios quiere, a la hora que Dios quiere.
Воно відбувається, коли Бог хоче, з ким Бог хоче, як Бог хоче, тоді, коли Бог хоче.
No depende del hombre.
Отже, ти заборгував п'ятдесят тисяч доларів, і одного разу Бог скидає з неба п'ятдесят тисяч доларів.
El milagro sobrenatural no depende del ser humano. No depende del pastor que oró, no depende de la persona que creyó.
Пасторе, хіба може таке статися?
No, no, no. El milagro sobrenatural es una atribución divina.
Звісно, це може статися. Хіба не він послав їжу пророку Іллі, коли той помирав з голоду?
Sucede cuando Dios quiere, con quien Dios quiere, porque Dios quiere, a la hora que Dios quiere.
Хіба не він змусив манну впасти з неба? Хіба не він зробив так, щоб Червоне море розступилося?
Pero entonces tú estás debiendo cincuenta mil dólares y Dios te hace caer un día los cincuenta mil dólares del, del cielo.
Хіба не він вивів воду зі скелі? Бог – це Бог. Ніколи не смійте сумніватися у силі Бога.
Ah, pastor, pero eso puede suceder. Claro que puede suceder.
Бог – це Бог.
No le mandó comida a Elías cuando estaba muriendo de hambre.
Але він не збирається творити надприродних чудес з кожним.
No hizo caer maná del cielo.
Отже, пасторе, ви хочете сказати, що у Бога є улюбленці, з якими він творить надприродні чудеса?
No abrió el mar rojo. No sacó agua de la roca. Dios es Dios. Jamás te atrevas a dudar del poder de Dios.
Ні.
Dios es Dios.
Пасторе, чи означає це, що у Бога є улюбленці, з якими він творить природні чудеса?
Pero Él no va a hacer milagros sobrenaturales con todo el mundo.
Ні, любий друже, у Бога немає улюбленців.
Pastor, entonces, ¿quiere decir que Dios tiene favoritos a quienes les hace milagros naturales?
Бог у своїй нескінченній мудрості знає, як здійснити надприродне диво, з ким його здійснити, коли його здійснити.
No, querido. Dios no tiene favoritos. Dios en su infinita sabiduría sabe cuándo hacer un milagro sobrenatural, con quién hacerlo, a qué hora hacerlo.
Але Бог творить чудеса з кожним. З кожним, хто вірить у природні чудеса.
Pero Dios hace milagros con todo el mundo, con todos los que creen, milagros naturales, donde Jesús entra en la vida y en lugar de hacerte caer cincuenta mil dólares del cielo, Él cambia tu, tu, tu manera de ver la vida.
Коли Ісус приходить у твоє життя і замість того, щоб скинути тобі з неба п'ятдесят тисяч доларів, Він змінює твій погляд на життя. Він відкриває тобі двері, щоб ти знайшов хорошу роботу. Він дає тобі дух ощадливості, щоб ти економив, і в результаті ти виплачуєш свої борги.
Él te abre las puertas para encontrar un buen empleo.
Хтось заплатив, тому що Бог скинув йому п'ятдесят тисяч доларів, а хтось заплатив, тому що Бог зцілив його серце, його душевні рани, його травми та комплекси, а потім він використав його, щоб отримати ці п'ятдесят тисяч доларів та сплатити борг.
Él te da espíritu de economía para ahorrar y finalmente acabas pagando las deudas. Este lo pagó porque Dios le hizo caer cincuenta mil dólares y este lo pagó porque Dios curó su corazón, sus heridas emocionales, sus traumas y Complejos, y entonces usó a él mismo para conseguir los cincuenta mil dólares y pagar la deuda.
Річ у тім, що люди хочуть лише надприродних чудес, але Бог творить набагато більше природних чудес, входячи до серця людини, змінюючи серце людини.
El asunto es que los seres humanos solo queremos milagros sobrenaturales, pero Dios hace muchos más milagros naturales, entrando al corazón del ser humano, cambiando el corazón del ser humano.
Дорогий друже, можливо, зараз у твоєму житті вирує буря, а можливо, ти вже учень Христа, але все ж таки ти зіткнувся з бурею в житті, труднощами у своєму домі, сім'ї, фінансовими труднощами, при працевлаштуванні на роботу, в особистому житті.
Oh, querido, en este momento tal vez tú enfrentas una tormenta en tu vida. Y tal vez ya eres un discípulo de Cristo y a pesar de eso enfrentas una tormenta en la vida.
Не впадай у відчай. Це не означає, що Бог лишив тебе. Це не означає, що Бог покинув тебе.
Dificultades en, lo, en el hogar, en la familia, dificultades financieras, en el empleo, en el trabajo, en la vida personal.
Бог ніколи не залишає тебе. Ти дорогоцінний, любий мій. Бог любить тебе, Бог готовий творити чудеса у твоєму житті.
No te desanimes. No es que Dios te ha abandonado, Dios no te abandona nunca.
Але тобі потрібно шукати Ісуса.
Tú eres precioso, querido.
Тобі потрібно віддати своє серце Йому, сказати Йому: Господи, я не можу, Ти потрібний мені в моєму житті.
Dios te ama, Dios está dispuesto a hacer maravillas en tu vida.
А як потрібно шукати Ісуса?
Pero necesitas buscar a Jesús.
Через Його Слово, через вивчення Біблії щодня.
Necesitas entregarle el corazón a Él.
Коли ти читаєш Біблію, не читай її як художню книгу, як історію, як те, що сталося у давнину.
Necesitas decirle, Señor, yo no puedo, yo te necesito en mi vida. ¿Y cómo es ese buscar a Jesús? A través de su palabra, estudiando la Biblia todos los días.
Постарайся винести уроки. Як ти міг помітити, на наших зустрічах ми читаємо біблійні історії та отримуємо уроки для застосування в нашому житті.
Cuando tú lees la Biblia, no la leas como un libro de información, de historia, para ver qué pasó en el tiempo antiguo, no.
Тому ти роби це вдома самостійно.
Trata de sacar las lecciones.
Читай Біблію, читай текст, читай історію, а потім бери уроки та застосовуй їх у своєму житті.
Tú estás viendo que nosotros estamos en estos mensajes leyendo historias bíblicas y estamos sacando las lecciones para aplicar a nuestra vida.
Тоді вивчення Біблії матиме для тебе сенс.
Pues eso haz tú solito en tu casa.
Протягом усього свого життя я зустрічав людей, які були просто знищені, людей, яким прийшов кінець.
Lee la Biblia, lee el texto, lee la historia y después saca las lecciones y aplícalas a tu vida.
Люди, які думали, що для їхньої життєвої проблеми, для проблеми, яку вони переживають, немає рішення.
Entonces el estudio de la Biblia va a tener sentido para ti. A lo largo de mi vida yo he encontrado gente destruida, gente acabada, gente que pensaba que para su drama, para el drama que vivía, no había solución.
Але одного разу вони віддали своє серце Ісусові, і Ісус здійснив чудеса в їхньому житті. У Сан-Паулу я проводив євангельську програму на стадіоні на тридцять тисяч людей.
Pero un día ellos entregaron el corazón a Jesús y Jesús hizo maravillas.
У Сан-Паулу, у Бразилії. Лише за рік я дізнався, що сталося під час євангельської кампанії.
En San Paulo, yo hice una campaña evangelística en un estadio para treinta mil personas, San Paulo, Brasil.
Був один італієць, інженер-креслер, з компанії, з фірми, яка виробляла автомобілі.
Y yo no supe hasta un año después lo que había sucedido durante la campaña evangelística.
Цей чоловік одружився з молодою бразилійкою, волейболісткою, дуже-дуже красивою. Але ця людина була алкоголіком, погано ставився до своєї дружини та погано поводився зі своїми дітьми.
Había un hombre italiano, ingeniero de dibujo del, de una compañía, de una empresa que fabricaba automóviles.
Старший син був наркоманом, а старша дочка завагітніла у шістнадцять років, і він вигнав її з дому.
Este hombre se había casado con una joven brasileña, eh, jugadora de voleibol, muy, muy bonita, pero este hombre era un alcohólico y maltrataba a la esposa y maltrataba a los hijos.
Якось уночі він посварився зі своєю дружиною, вдарив її, застосував фізичне насильство. І він вийшов прогулятися, щоб охолодити голову, і раптом побачив безліч людей, що переходять вулицю, і спитав, що там на стадіоні.
El hijo mayor estaba hundido en las drogas.
Йому завжди було цікаво послухати, про що говорять пастори, що вони проповідують, і він зайшов туди.
La hija mayor se quedó embarazada con dieciséis años y él la expulsó de casa.
А через рік він каже мені: «Пасторе, всередині проповіді ви сказали ось так: ти людина, яка має все, щоб бути щасливою, гроші, хорошу роботу, владу, і все ж таки ти нещасна людина.
Una noche él discutió con la esposa, la golpeó, la agredió físicamente. Y salió a andar para enfriar la cabeza. Y de repente vio mucha gente atravesando la calle y preguntó, ¿qué hay ahí en el estadio? Y alguien le dijo, hay un pastor que está predicando.
Ти не зміг зробити щасливою ні свою дружину, ні своїх дітей, ти людина, що не реалізувалася».
Y él siempre tuvo curiosidad para ver qué es lo que los pastores hablan, qué es lo que predican. Y Entonces entró.
Він сказав: «Пасторе, ви почали описувати моє життя.
Y él un año después me dice, pastor, en medio de la predicación usted dijo así, tú eres un hombre que tendría todo para ser feliz, dinero, un buen empleo, poder, y sin embargo eres un hombre infeliz.
І я злякався, я подумав, звідки ця людина знає, звідки він знає моє життя, хто розповів йому про моє життя. І я вирішив, я не буду більше слухати вас, я йду звідси.
No has sido capaz de hacer feliz a tu esposa ni a tus hijos.
І я пішов зі стадіону. І ось коли я вже був біля дверей, я почув через динамік, що ви сказали: ти можеш піти, ти можеш втекти від Ісуса, ти можеш сховатися, але одного разу, коли ти не знатимеш, куди йти, тобі доведеться впасти на землю, покаятися та визнати, що Бог є твоїм Богом.
Eres un hombre fracasado. Pastor, me dijo él, usted comenzó a describir mi vida y yo, yo me asusté. Y dije, este hombre, ¿cómo sabe mi vida? ¿Quién le contó mi vida? Y pensé, no le voy a escuchar más, me voy de aquí. Y yo estaba saliendo del estadio. Cuando ya estaba en la puerta, escuché por el parlante que usted decía así, puedes irte, puedes correr de Jesús, puedes huir, pero un día cuando no sepas para dónde ir, tendrás que caer en el suelo arrepentido y reconocer que Dios es tu Dios.
Він каже: пасторе, я побіг, побіг, а ви сказали, Бог любить тебе, ти дорогоцінний в очах Бога. Коли я біг, я думав, як Бог любить мене, що я поганий, я не зміг зробити мою дружину щасливою, моїх дітей щасливими.
Dice, pastor, yo salí corriendo, corriendo, corriendo. Usted había dicho, Dios te ama, tú eres precioso a los ojos de Dios.
Як Бог може любити мене? Але ваш голос звучав у моїх вухах. Бог любить тебе, ти дорогоцінний для Бога, ти повинен віддати своє серце Ісусу.
Y yo, mientras corría, me preguntaba, pero ¿cómo Dios me ama? Yo soy malo. Yo no he sido capaz de hacer feliz a mi, a mi esposa, a mis hijos.
І раптом на розі вулиці я впав.
¿Cómo puede Dios amarme?
Я став на коліна, підняв очі до неба і сказав: Господь, я знаю, що тебе не існує, але якщо ти є, скажи мені, як ти можеш любити мене.
Pero esa voz de usted estaba en mi oído, que Dios te ama, tú eres precioso para Dios. Tienes que entregarle el corazón a Jesús. Y de repente, pastor, en una esquina de la calle, yo caí y me arrodillé.
Глянь на моє життя, я погана людина. Як ти можеш любити мене?
Y levanté los ojos al cielo y dije, Señor, yo sé que tú no existes.
І потім він розповів, що у своїй голові він почув якийсь голос, який сказав йому: «Сину, не питай мене, як я можу любити тебе, я просто знаю, що люблю тебе».
Pero si tú existes, dime cómo me puedes amar. Mira mi vida. Soy un hombre malo, ¿cómo me, cómo me puedes amar? En su corazón sintió una especie de voz que le decía, hijo, no me preguntes cómo puedo amarte.
І він віддав своє життя Ісусу там, на вулиці, на розі. І наступного вечора він повернувся, і наступного вечора він прийшов, і наступного вечора він прийшов, і наступного, і в суботу він завжди віддавав себе Ісусу Христу.
Yo solo sé que te amo. Y él entregó su vida a Jesús ahí en la calle, en la esquina. Y a la noche siguiente volvió, a la noche, otra noche volvió, a la otra noche volvió. Y el sábado él se entregó a Jesucristo definitivamente.
І сьогодні він щасливий член церкви, зі щасливою дружиною, з сином без наркотиків і з донькою, яка повернулася додому.
Y querido, hoy es un miembro de iglesia feliz, con la esposa feliz, con el hijo libre de las drogas, con la hija que regresó para casa.
У цьому є сила Євангелія. Ти один не зможеш.
Ese es el poder del Evangelio.
Так, ти можеш боротися, ти можеш тікати, але ти не можеш змінити своє життя.
Tú solo no puedes. Tú puedes luchar, correr, no puedes.
Тобі потрібно.
Pero tiene, tiene que llegar un día en tu vida en que tú te, te arrodilles delante de Dios.
У твоєму житті має настати момент, коли ти схилиш коліна перед Богом.
¿A dónde está tu, tu ciencia, tu tecnología, tu raciocinio?
Де твої знання, твої технології, твої міркування? Вони тобі не допомагають.
No te ayuda.
Тільки Бог може здійснити чудо у твоєму житті, а Бог фахівець із створення чудес.
Solo Dios puede hacer un milagro en tu vida. Y Dios es especialista en hacer milagros.
Тому в цей момент я говорю тобі: віддай себе Ісусу, віддай себе Ісусу, віддай своє серце Ісусу.
Por eso en este momento yo te digo, ríndete a Jesús. Entrégate a Jesús. Dale tu corazón a Jesús. En la pantalla está apareciendo una dirección.
На екрані зараз з'явилася адреса сайту та телефон.
Entra en contacto con la dirección y entrégale tu corazón a Jesús, querido.
Зателефонуй за цим номером і віддай своє серце Ісусу, дорогий друже.
Ellos te van a dar asistencia espiritual, te van a ofrecer un curso bíblico.
Оператор надасть тобі духовну допомогу та запропонує біблійний курс. Пізнай Ісуса, пізнай Слово Боже, ти дорогоцінний.
Conoce a Jesús, conoce la palabra de Dios. Tú eres precioso, no te olvides de eso.
Не забувай про це.
Dios te ama mucho y Dios quiere revolucionar tu vida.
Бог дуже любить тебе і хоче змінити твоє життя. Віддай своє серце Ісусу прямо зараз.
¿Le entregarás el corazón a Jesús en este momento?
Хай Господь благословить тебе.
Que Dios te bendiga.
Світлом нового дня землю наповнює життя, різних доріг, добрих і злих багато є. Та береже від зла завжди мене рука твоя, ночі й дні знову мені даруєш ти. Я щодня до тебе йду, падаю, буває, від спотикань, вірю, що в тобі знайду ціль кінцеву всіх своїх блукань. Кличу я до тебе знов, мій небесний батько, царю мій, незбагненна та любов, яку ти на хресті явив. Різним буває шлях, іноді очі знов в сльозах, та бережеш, в небо ведеш мене до мети. Вірю посеред хмар, місто, яке приготував ти для людей, безліч осель чекає там. Я щодня до тебе йду, падаю, буває, від спотикань, вірю, що в тобі знайду ціль кінцеву всіх своїх блукань. Кличу я до тебе знов, мій небесний батьку, царю мій, незбагненна та любов, яку ти на хресті явив. Незбагненна та любов, яку ти на хресті явив.